Випадки, коли тебе визнають непридатним без скарг. Таке можливо? Уяви собі, ти мовчиш, нічого не скаржишся, думаєш, краще промовчу, буде менше проблем. Але раптом тебе визнають непридатним. Без скарг, без боротьби, без емоцій. Звучить як міф або як щасливий випадок. Насправді це цілком можливо, але тільки в конкретних ситуаціях. У цьому відео ми розповімо, в яких випадках людину можуть визнати непридатною без скарг, які діагнози говорять самі за себе, і чому скарги – це не завжди головне, якщо маєш правильні документи. І головне, як не втратити свій шанс на чесне рішення ВЛК. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому ця тема важлива? Багато військовослужбовців вірять у міф «не поскаржишся, будеш придатний». Частково це правда, але є категорія хвороб, при яких наявність скарг не обов'язкова. Достатньо лише медичних документів, об'єктивних ознак і фахових висновків. Отже, далі розберемо, які це діагнози, які документи треба мати, коли скарги дійсно не обов'язкові і що робити, щоб тебе почули, навіть якщо ти не кажеш ані слова. Перше. Психіатрія. Мовчання не завжди порятунок. Є випадки, коли людина не в змозі повноцінно скаржитись, наприклад, шизофренія, розлади спектра аутизму, стійкі когнітивні порушення після травм, органічні ураження, наприклад, після інсульту. Такі люди можуть не усвідомлювати свої проблеми або не мати критики до свого стану. Але висновок психіатра та історія хвороби кажуть все замість них. Документи, що замінюють скарги. Довідки від психіатра, стаціонарні виписки, висновки МСЕК або психолого-медико-педагогічна комісія. Ортопедичні патології та ампутації. Стан, який видно без жодного слова. Це втрата кінцівки або важке порушення опорно-рухового апарату. Приклади: ампутація нижньої чи верхньої кінцівки, вкорочення ноги понад 5 см, резекція великих суглобів, повна відсутність функції руки-ноги. Навіть якщо людина скаже «мені нічого не болить», лікар побачить об'єктивний дефект, і тут формальна наявність скарг не ключова. Серцево-судинні захворювання з документальними підтвердженнями. Якщо ти переніс інфаркт, маєш встановлений кардіостимулятор чи стійку гіпертензію третього ступеня, то твої об'єктивні показники ЕКГ, УЗД, добовий моніторинг тиску скажуть більше, ніж слова. Скарги не завжди потрібні, якщо є зафіксована ішемія, що не коригується, є документовані напади стенокардії, є післяінфарктний кардіосклероз. Що треба мати? ЕКГ, ехо, КГ, висновки кардіолога, виписки зі стаціонару, результати добового моніторингу Холтер, хронічні захворювання легень з ПЗФ або КТ. Якщо функція дихання знижена настільки, що це видно на спірометрії, а КТ показує фіброз або БОС, бронхообструктивний синдром, скарги мають другорядними. Приклади.
Хронічне обструктивне захворювання легень, бронхіальна астма середнього та тяжкого ступеня, післяковідні ураження легень з ускладненням дихання. Ключові документи: КТ-рентген, спірограма, висновок пульмонолога. Серйозні хвороби хребта з підтвердженням. Чи може людину визнати непридатною без скарг, без проблем з хребтом? Так, якщо є грижі Шморля, які деформують спинний мозок, спондильоз із порушенням статики, післяопераційний стан з нестабільністю хребта, сколіоз 3-4 ступеня з порушенням функції органів. Обов'язково МРТ, висновок нейрохірурга, невролога, амбулаторна карта. Онкологічні захворювання в анамнезі. Мало хто знає, що онкологія навіть у ремісії – це не автоматична придатність, особливо якщо були масивні резекції органів, хіміо чи променева терапія, часткова втрата функцій систем. Скарги тут можуть бути відсутні, але факт діагнозу і документальні наслідки – достатній аргумент для непридатності. Коли мовчання не злочин, а доказ. Як бачимо, є 6 типових ситуацій, де скарги не головне. Головне – медичні документи, діагнози, обстеження і висновки лікарів. Пам'ятай, якщо у тебе є підтверджена хвороба, яка об'єктивно впливає на твою функцію, ти маєш право на непридатність, навіть без словесного опису болю. Але якщо скарг взагалі немає, а документи слабкі, шанс на справедливе рішення ВЛК різко знижується. Що робити далі? Збери всі документи, амбулаторні карти, МРТ, КТ, аналізи, виписки. Проконсультуйся з лікарями до проходження ВЛК. Хай дадуть письмові висновки. Не мовчи без причини. Якщо відчуваєш біль, обмеження, говори. Якщо не можеш сформулювати, покажи документи. Не соромся просити перенаправлення на дообстеження, це твоє право. Підписуйся на канал, якщо хочеш ще більше корисних порад і прикладів з реального життя військових. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Не дозволяй системі прочитати тебе неправильно. Захищай себе медично грамотно, бо правда – це не просто твої скарги, це документи, діагнози і твоє право бути почутим. Залиш свої питання в коментарях, відповімо просто і по суті. Слава Україні!